Пам'ять. Вона нетлінна і вічна. Вона не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашизмом. День Великої Перемоги – найкраще свято народної мужності і звитяги. Адже 69 років молоде покоління живе під мирним небом, навчається, кохає, вирощує сади, зустрічає квітучі весни, і всім цим ми завдячуємо тим, хто віддав своє життя за наше щасливе майбутнє, хто приніс на змучену війною землю мир і свободу. Пам'ять журавлями прилітає і дивиться на цей бурхливий світ. Пам'ять, наче океан без краю, журавлі летять з буремних літ. Саме спогадами живуть ветерани, які доносять теперішньому поколінню всю правду про грізні роки. Уманський національний університет садівництва завжди є активним учасником заходів, які проводяться під керівництвом міста та присвячуються почестям перемоги, одержаною ратною працею, потом і кров'ю наших ветеранів, тому що цей день для колективу університету завжди пам'ятна та гірка дата, адже понад 80 студентів і викладачів університету принесли своє життя у жертву кривавій війні заради миру на нашій рідній землі. 7 травня біля пам'ятника випускника університету, Героя Радянського Союзу Юрія Глібка, розташованого на території Уманського національного університету садівництва, учасники святкового дійства вшанували пам'ять всіх, хто поклав своє життя на вівтар перемоги. З теплими словами вдячності та щирими побажаннями до ветеранів звернувся проректор з наукової та інноваційної діяльності, професор, доктор сільськогосподарських наук Віктор Карпенко.
Шановні ветерани, співробітники, студенти, гості. Щорічно початок травня є особливим, адже саме в цей час, 69 років тому, було завойовано мир. І немає в світі ціннішої заслуги і мудрішого заповіту, аніж перемога, яку подарували нащадкам ветерани, пройшовши буремними стежками війни. Шановні ветерани, ви подолали вогняні рубежі і власним життям відстояли право на мирне небо. І тому День Великої Перемоги є таким особливим. Він завжди міцно об'єднує університетську родину у справі виховання молодих поколінь в дусі любові до батьківщини, гордості за її історію та відповідальності за майбутнє. Бажаємо вам, дорогі ветерани, міцного здоров'я, довголіття та душевної теплоти. Нехай ваш безсмертний подвиг завжди буде взірцем мужності, сили духу і патріотизму для всіх поколінь заради збереження мирного неба над рідною Україною.
Присутні вшанували пам'ять про тих, хто загинув у роки війни. За ниви хлібні й ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання. Усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання. Студенти військової кафедри вшанували пам'ять полеглих покладанням гірлянди до меморіалу полеглим захисникам вітчизни. Керівники, викладачі, студенти університету також вшанували пам'ять живими квітами. Хай же у день великої перемоги кожен ветеран витре сльозу радості за мирну землю, сльозу гордощів за молоде покоління, яке береже пам'ять про грізні роки лихоліть. Хай ніколи не настане час, коли нам доведеться виряджати у далекий військовий похід своїх синів, братів чи чоловіків. Хай щедро родять сади, хай буйно колосяться пшениці, хай приносять лелеки мамам і татусям здорових діток, хай щастя буде в кожному домі на багато років.